5 серпня у Ріо де жанейро стартують літні Олімпійські ігри. В команді України 11 ролу ганчан. На жаль, 12-й спортсмен важкоатлет Роман Зайцев травмувався і у іграх участь не візьме. Інші ж поборяться за медалі. А вдома на них чекатиме додатковий стимул, збільшена грошова винагорода. 3 серпня керівник обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз урочисто підписав розпорядження щодо внесення змін до порядку виплати винагород спортсменам області. Чемпіонам та призерам Олімпійських, Паралімпійських і Дефлімпійських ігор та їх тренерам. Винагорода учасникам Олімпійських, Паралімпійських і Дефлімпійських ігор за зайняте перше місце становить 300 тисяч гривень, за друге місце 200 тисяч гривень, третє місце 100 тисяч гривень. Тренерам виплачуватиметься 50% загальної суми відповідної винагороди спортсмена. Я проваджав наших ребят на Олімпіаду. И вот кроме распоряжения, где мы вдвое действительно увеличиваем вынагороду, в, в я еще пообещал, что за любую медаль, золотую, серебряную либо бронзу, я вручаю ключи от квартиры. Нам сегодня победа нужна, как, наверное, никому, чтобы наши спортсмены. Почему? Потому что еще раз показать, что в самое тяжелое время все равно благодаря тренерам, благодаря всем ребятам, которые здесь находятся, там нужна поддержка. И у нас это получается. Я, как губернатор, максимально сделаю все. Щоб спорт Луганщина розвивався, Олімпіада в Ріо де Жанейро є для Луганчан своєрідним підсумком, зазначив директор Луганської обласної школи вищої спортивної майстерності Олег Клименчуков. Ми два роки працювали в дуже складних, непростих умовах. Можна сказати, начинали з пустих робочих місць, з пустих спортзалів. Очень примечательно то, что за эти два года мы не потеряли ни одного вида спорта. Показатели Луганщины остались на прежнем уровне. Собственно, наверное, и не было бы такого хорошего, такого высокого показателя, если бы не слаженная работа администрации, управления молодежи и спорта благодаря которым мы, собственно, и находимся сейчас в топе, в рейтинге, по-прежнему -по актуальны и конкурентоспособны. Наш показатель не уступает прошлым Олимпиадам, и в 2012 году было 11 участников, в 2008 и 2006 не более 6 представителей Луганской области были на этом мероприятии. Собственно, и даже и по показателям среди других областей, мы Очень мы очень неплохо смотримся. К примеру, Волынская область имеет всего 6 лицензий, Житомирская 9, ну, Запорожская, ближайшая нам, да, там по, по населению, по видам спорта имеет также 11 лицензий.